Новини з війни. Наші захисники мають чималі успіхи в районі Бахмуту та на заході Запорізької області і просуваються вглиб фронту. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Український прапор з'явився на одній з будівель в поки що окупованій Новій Каховці. Речник оперативного командування «Південь» каже, що стяг встановили невідомі патріоти. Міністр оборони Олексій Резніков сьогодні зранку написав заяву про відставку. Це він оприлюднив на своїй сторінці у соціальних мережах. На його місце президент пропонує Верховній Раді Рустема Умєрова. Сьогодні вночі російські шахеди впали на територію Румунії та вибухнули. Це сталося під час атаки Ізмаїльського порту. Цю інформацію вже підтвердив речник Міністерства закордонних справ України.
На Львівщині призначили нового начальника обласного ТЦК та соцпідтримки. Тепер замість Олександра Тіщенка керівником буде герой України Денис Чаюк. Військовослужбовець під час АТО брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. А під час повномасштабного вторгнення разом зі своїми бійцями знищив велику кількість техніки та ворожої піхоти на Запоріжжі.
2 години сильної зливи знову зупинили Львів. Громадський транспорт стояв мертво, легкові автомобілі буквально пливли, а будинки та торгівельні центри добряче затопило. Подекуди навіть вимикали електроенергію. У міській раді пояснюють, у всьому винна кількість опадів через глобальне потепління, тож дощоприймачі просто не пораються із цією проблемою. Аби подолати львівський потоп, довелося задіяти майже 400 комунальників, які прямо під час зливи чистили від листя колектори.
У Львові врятували життя 15-річного Сашка, якому важке аутоімунне захворювання фактично знищило нирки. І їхню функцію роками по кілька разів на тиждень виконував апарат. Вперше хлопчик зіткнувся з цією недугою 5 років тому. Відтоді численні аналізи та життя у лікарнях. Довелося побувати і у реанімації.
Ну, перший раз це була якась госпітальна пневмонія, дуже швидко, і сатурація була 40. А другий раз, та там було багато другий раз. Там, ну, потім, як вже стали давати гормони, і тоді це той червоний вовчак так ще повлияв на це все.
Сам юний пацієнт каже, що через хворобу він майже забув, що таке повноцінні прогулянки з друзями та активне дозвілля.
Ну, да, то ж хотів би з друзями там на рибалку з ними поїхати, чи ще кудись там поїхати там, чи просто там погуляти десь з ними. Та й так. У мене не вистачає зараз стільки сил, як в них там. Вони довго гуляють, а мені треба йти додому, бо я вже втомився. Та й треба ліки пити вже.
Та й гемодіаліз мені теж заважає. Наприклад, якщо вони їдуть на рибалку, то вони їдуть зранку, а в той день вони якраз діаліз, то я не зможу ним поїхати.
Сашко полюбляв грати у футбол. Розповідає, що після одужання планує знову повернутися до занять спортом.
Я фанат Шахтаря. Я дуже хотів би з ним побачитись. Ну, з якимись гравцями там команди, або просто з якимось одним хоча б. Просто сфотографуватись з ними. Та й так. Я хотів би спитати, коли вони виграють або Лігу Чемпіонів, або Лігу Європи.
У хлопця діагностували системний червоний вовчак. Це рідкісна і дуже тяжка хвороба, зазначають лікарі.
Вона вражає не тільки нирки, а й інші системи органів – серце, легені і також багато інших систем організму. Нирки – це перший такий орган, який відмовляє, а далі організм починає здавати позиції по багатьох системах і органів. І тому ці пацієнти дуже часто просто не доживають до трансплантації від багатьох супутніх ускладнень.
Зрештою, медики вирішили, що хлопцю необхідна трансплантація нирки. Донором був готовий стати батько. Його орган ідеально підходить синові. Для проведення процедури батьки звернулися у центр трансплантології першого ТМО Львова.
Ми його фактично спостерігаємо в нас в лікарні з минулого літа, з минулого липня. Він до нас тоді поступив тоді ще рік тому на планову трансплантацію, і все пішло, на жаль, не за планом. У нього є тяжке основне захворювання, яке знищило його нирки, яке називається системний черевний вовчак. Воно супроводжується дуже-дуже багатьма ускладненнями не тільки на нирки, а й на здоров'я в цілому. І весь цей час, весь рік пацієнта, на жаль, не вдавалося довести до компенсованого стану, який би дозволяв нормально пережити ту операцію.
Згодом стан хлопця покращився.
Останні 4 місяці він війшов в ремісію після чергової схеми лікування, з якою, підбираючи яку ми радилися навіть за закордонними колегами. Він війшов в стійку ремісію, активність основного захворювання значно зменшилася, і ми нарешті знайшли те трансплантаційне вікно, яке нам дозволило зробити трансплантацію. Трансплантація пройшла прям супер, успішна, була дуже довга підготовка, але результат дуже чудовий, оскільки пацієнт на 8-й день виписується після трансплантації. Це хлопець, якому 15 років, у якого все життя попереду.
Родинна пересадка тривала понад 6 годин. Операція пройшла успішно, і хлопця вже виписали додому. Але перед цим лікарі подарували йому футбольний м'яч. І вже зовсім скоро Сашко зможе знову пограти з друзями у свою улюблену гру.
У центрі Львова і краплині не було де впасти. Кількість учасників та глядачів півмарафону буквально захоплювала дух. 1800 аматорів, 65 професійних спортсменів та 15 неймовірно сильних людей, які втратили кінцівки на війні. Кожен із них прийшов довести свою стійкість.
Ви справжні незламні люди. Цей забіг, цей півмарафон для вас.
12-річна Яна Степаненко вперше біжить на спеціальних протезах і неймовірно хвилюється. Дівчинка втратила обидві ноги під час обстрілу Краматорського вокзалу і тепер разом із бійцями, які отримали поранення на фронті, долає милю незламності завдовжки 70 метрів.
Ну, взагалі трішки страшно, але вони в мене декілька тижнів, але бігаю я на них там трішки. Там зовсім трішки. Я хочу підтримати дітей, які теж втратили там ноги і які зараз не можуть бігти.
Кожен свій крок бігуни робили заради однієї мети – зібрати кошти на відкриття нового реабілітаційного центру для дітей, які постраждали через російську агресію.
Це буде спеціальна благодійна миля, і, власне, частина грошей з цього заходу будуть передані для того, щоб підтримати центр дитячої реабілітації. Тому цей захід є цьогоріч особливим, і на ньому найважливіше, що будуть брати старт герої, яких тут будуть багато людей підтримувати.
Разом із силою волі вражає і позитив героїв на протезах. Тільки уявіть, попри неймовірні зусилля, наші захисники ще й встигли пожартувати та вселити віру у себе всім, хто, як і вони, отримав травму на війні.
Незважаючи ні на що, вони і тут жартують, посміхаються.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів». До надзвичайних подій. На трасі Стрий Івано-Франківськ загинув 23-річний водій ВАЗу. Він зіткнувся із «Фордом», яким керував 61-річний сп'янілий водій. Порушнику загрожує до 10 років позбавлення волі. А у селі Жовтанці аварія сталася вже через киянина під кайфом. 19-річний молодик на «Шевроле» врізався у рейсовий автобус. Від удару маршрутка перекинулася, а двоє її пасажирів опинилися на лікарняних ліжках. Горе водія під наркотиками та ще й без документів вже затримали правоохоронці. Грандіозний улов на пункті пропуску Грушів-Будоміж. Тут митники затримали 43-річного чоловіка, який під капотом перевозив гаджети від Apple аж на 5 мільйонів гривень. Саме таку суму контрабандист тепер змушений відшкодувати державі. Нові подробиці у справі яворівського коригувальника російських ракет Олександра Касторного. Після скандального затримання його адвоката за хабар зрадник залишився взагалі без захисту. Львівські юристи просто відмовляються представляти його права у суді.
Цього тижня у Львові розпочне свою роботу тимчасовий модульний арт-простір, що має на меті зібрати кошти на відновлення мистецьких інституцій. Встановлення двоповерхової конструкції відбувається за кошти партнерів. Назвали це все модуль тимчасовості. Загалом там мають зібрати роботи 28 митців з 10 країн. Зведуть арт-простір на перехресті вулиць Стефаника та Коперника.